Мій тато священник, моя мама регент хору, а я завжди хотіла бути адвокатом. Проте життя занесло мене в кіношколу. Мене звати Христина, і я акторка. І мені ще жодного разу не доводилося грати принцес, фей і ельфинь, тому що мені завжди давали ролі поганців. Чому? Питайте в режисера. Але тепер по суті. У мене вже є невеликий досвід зйомок, я знімалася в короткому метрі, скетчах і ютуб-шоу про англійську мову, а також грала в театрі. Мій улюблений герой, до речі, Джокер. Мій улюблений жанр – чорна комедія. Взагалі я люблю чорний гумор. А ще в мене є чорний кіт. Мені він приносить удачу, а от всім іншим не зовсім. Також я впевнено розмовляю англійською, без акценту, якщо потрібно, і наразі вивчаю німецьку і французьку мови. У вільний час я люблю читати або слухати подкасти про філософію, політику, сучасні технології і психологію, ну, щоб здаватися розумною. А щоб підтримувати своє тіло в тонусі, я обожнюю займатися спортом, особливо бойовими мистецтвами і повітряною гімнастикою. Я досить прямолінійна, харизматична, маю хорошу пам'ять і почуття гумору. Без макіяжу виглядаю добре, з макіяжем ще краще. Але тепер питання до вас. Чи готові ви працювати з ведучою, яка любить чорний гумор, критично мислить, але при цьому готова до експериментів та імпровізації і вміє вимовляти складні слова, такі як синхрофазотрон? Якщо так, давайте знайомитись ближче. У мене все.